Добрий день, мої любі малятка, гарні хлопчики та дівчатка. Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Сьогодні у нас малювання. А що саме ми з вами будемо малювати, ви зараз здогадаєтесь, відгадавши загадку. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Так, дітки, це квіти. Малята, маленька бджілка просить нашої допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар, а назви літніх квіточок заховалися у загадках. Пропоную допомогти маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Запалали в чистім полі квіти гарні всі, червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Малята, бджілка дякує вам за допомогу і поспішає на пошук квітів. А зараз, малята, ми навчимося малювати ось такі гарні, яскраві сині волошки та червоні маки, які ростуть у полі. Для виконання завдання нам знадобиться аркуш паперу, фарби синя, червона, зелена та чорна, пензлик, водичка. А ще, малята, ми будемо сьогодні з вами малювати нетрадиційним способом, не тільки пензликом, а ось такими пакетиками, які зробити вам допоможуть ваші батьки, шановні дорослі. Ось таким чином скрутіть пакетик, виверніть його в іншу сторону. І з цієї сторони треба теж скрутити ось таким чином, як я вам показую. Так, ось пакетик наш готовий. Ну що, почнемо, малята? Зараз по черзі будемо вмокати наш пакетик спочатку, наприклад, в синю фарбу. Так. І ставити відбитки На наш аркуш паперу ось такі волошки сині. Так, тепер візьмемо інший пакетик і будемо вмокати його в червону фарбу. Так. І там, де є вільне місце, будемо ставити відбитки червоною фарбою. Це будуть, малята, наші маки. Так. Ну що, я думаю, досить. Тепер, малята, нам, нашим квіточкам, волошкам та макам потрібно буде домалювати стебельце та листочки. Для цього ми візьмемо зеленого кольору фарбу та домалюємо кожній квіточці ніжку. Від квіточки опускаємо пряму лінію донизу. Ось так. Малюємо листочки кожній квіточці. Так. Ось і маку намалюємо листочки. Так. Набираємо зелену фарбу і домальовуємо кожній квіточці листочки. Можна також намалювати травичку. Гарно в полі квітнуть наші квіточки. Ось які вони гарні, яскраві, літні квіточки, волошки та маки. Ось так. А тепер, малята, змиємо зелену фарбу і наберемо чорну фарбу. Та домалюємо серединки нашим макам. Серединка у маків чорного кольору. Ось так, малята. Ось погляньте, які гарні у мене вийшли квіточки, польові, волошки та маки. А тепер я буду чекати з нетерпінням на фото або відео ваших робіт. До зустрічі, мої любі малята!